Є такий автор Мілан Кундера. Його вигнали з Чехословаччини, він писав чеською. І він переїхав у Францію, він там став вважати себе французьким громадянином, і ці праці його вийшли французькою.
Угу.
І коли видавництво Старого Лева купувало ці права, то він сказав, щоб не з чеської перекладав, а з французької. І вже у Франції там написав кілька книжок.
Угу.
Ну і те я всі його речі поперекладав.
Це легкість буття чи як воно?
Ну, а це ж нестерпна легкість буття, і Воліна Пасічна переклала з чеської, а я вже перекладав із французької, бо так було в угоді із ав-, із автором.
А,
Я б не сказав, що мені ці речі сподобались. Там єдине, що мені сподобалася така книга, у нього був роман «Жарт». От. І там багато було такого, що було схоже на мою біографію, бо там герой теж, він служив у чорних батальйонах, і там були в нього проблеми, його вигнали там десь із навчання, а вигнали за те, що він написав, що хай живе Троцький, там, а тоді ж в Чехії, ну, ну, за троцькізм там переслідували. От. І, ну і ото таке. Оцей роман мені сподобався. Там кінець. Кінець там, до речі, дуже мене вразив, тому що там один герой сказав, що ми думаємо, що оце, оце, що справедливість переможе, правда переможе, оці, що хороші будуть, отримають винагороду, а оці, що були погані, всі оці всякі комуністи, вони всі будуть покарані. Він каже, що цього нічого не буде. А просто все забудеться. Все забудеться.
певно, так і сталося.
Так воно практично і сталося. І так воно станеться і з Голодомором теж. Просто його забудуть і все.